У нас особливо ми не співаки, але ми будемо старатись.
Говори за себя.
Да, я, я не вмію співати. Да.
Да.
А Жека хуярит.
Да, я Андрей, и я не умею петь.
Усміхнись, як сонечко раннє, залишися, аби було бажання. Вимикай телефон у кишені і вдихай подих щастя в легені.
Усміхнись, залишись, відшукай і вдихай.
Я не вмію красиво співати, а тим паче лапати на струнах твого серденька кіловати. Моїм тілом пройшлися струмом, запобіжники перегоріли, та іскряться вогнями очі. Ти така хороша і мила,
як на вушко мені шепочеш.
Викликай лікарів у халатах і шукай мене в темних кімнатах. Вимикай штучні фрази цілунки, прямо в рай, міцно взявшись за руки.
Викликай і шукай
лікарів у халатах мене в темних кімнатах.
Вимикай
штучні фрази цілунки,
прямо в рай,
міцно взявшись за руки.
Я не вмію красиво співати, а тим паче лапати на струнах твого серденька кіловати. Моїм тілом пройшлися струмом, запобіжники перегоріли, та іскряться вогнями очі. Ти така хороша і мила, як на вушко мені шепочеш. Я не вмію красиво співати, а тим паче лапати на струнах твого серденька кіло, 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 кіловати. Моїм тілом пройшлися струмом, запобіжники пере, пере, перегоріли, та іскряться вогнями твої очі. Ти така хороша і мила, як на вушко мені тихенько шепочеш.
Йо, надо поставить.
Да.
Сейчас море, да?
Ну да.
А не, не
Не, сейчас не море, конечно, ребята.
А потом в аренду, сейчас
Время для моря.
Ноги всегда.
Нам випала доля зустріться, але у валізах твій одяг, в кишені білети на потяг, тебе забирає столиця. У нас лиш світанок на морі, дві ночі відвертих розмов, ніяких умов, ні угод, не сонце нам сяє, а зорі.
Спасибі,
Спасибі, спасибі за те, що кохаю.
Твій голос луна на повторі, у снах кожну ніч я питаю.
Куди ж ти течеш, моє море? Спасибі за те, що кохаю.
Твій голос луна в моніторі, у снах кожну ніч я питаю.
Куди ж ти течеш, моє море?
Ми підемо проти долі і стулимо осені вічі, щоб сльози на твоїм обличчі були не із присмаком солі. Вирує за вікнами злива, краплинками нашого літа. Ти їдеш, моя Афродіта, та в серці живеш. Я щасливий.
Спасибі за те, що кохаю.
Твій голос луна на повторі, у снах кожну ніч я питаю.
Куди ж ти течеш, моє море? Спасибі за те, що кохаю.
Твій голос луна на повторі, і в снах кожну ніч я питаю.
Куди ж ти течеш, моє море? Куди ж ти течеш, моє море? Куди ж ти течеш, моє море? Куди ж ти течеш, моє море, моє море?
Моє. Тепер буде веселенька пісня.
Дима сегодня, кстати, хотел в Киев поехать.
Все, в оренду, чувак.
Ой, в Крым поехать, понял? В Крым поехать.
Аренда.
Навсегда.
Віддамся в надійну оренду, пишу під коханим вікном. Тенета вмикай інтернету, на сайті я твій крапка ком. Або у кредит забирай, стабільний та безвідсотковий. Летімо зі мною у рай, чекаю від тебе лиш слова. Розірви усі папери, відмовляйся від порад. Наше щастя то еклери та солодкий мармелад. Ти моє маленьке щастя, твої губи карамель. Наді мною познущайся і зірви мене з петель. Віддам найцінніші пін-коди, ключі від моєї душі.
Давай.
Всі факти, фіктивні угоди, на радість вогню залиши. Давай з почуттям у вир, без підписів та без контрактів. Я розплачуся, повір. Лиш сонце, давай без терактів.
Смешно, як.